Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання стосується таємниці Трійці, так, як зрозуміти, що є один Бог в трьох особах. Отже, варто найперше, напевно, собі таки збагнути, що все, що ми знаємо про Трійцю, це дуже часто наші спроби на людську мову перенести те, що є незбагненним. Тобто ми пробуємо десь людськими прикладами, людськими категоріями пояснити неописаного Бога. Тому, може, не навіть і ті відповіді, які ми вже маємо, це радше якась така легенько привідкрита занавіса справді великої тайни Тройці. Отже, так по-простому, один Бог, так, ми говоримо про природу, так, що Господь є один, але говоримо про три особи. Тобто, скажімо, церква чітко відрізняє природи і особи. Так? Особа Ісуса Христа є одна, але в ньому були дві природи – божественна і людська. Тому, коли ми говоримо про Бога одного, ми говоримо про одну природу Бога, але у ній є три особи. Тобто, щоб перенести знову ж таки на, може, не повно вичерпний, скажімо, приклад з нашого людського життя, це якби пояснити, що є одна сім'я, конкретна сім'я, має конкретне прізвище, так, є одна сім'я, але у ній є так три особи, так мінімум здебільшого, так в середньому, так. Це є батько, мати і дитина. Це, якщо пояснити один Бог, це є сім'я конкретно, і тоді кожна особа, вона вже є окрема, так. Відповідно, те саме є в Трійці. Та, церква вчить, що насправді, тайна Трійці є навіть, скажімо, більша, ніж наше розуміння навіть сім'ї, навіть, напевно, найдосконаліше, найкращої сім'ї, яку ми можемо собі уявити, то Трійця є навіть поза тими розуміннями, так, все одно. Тому що, любов в Трійці настільки, скажімо, між ними перебуває, що церква вчить, що якраз це і є причиною сотворення світу, так, що Трійця була споконвіків, але, відповідно, ця любов, яка перебуває між трьома особами, є настільки сильною, що вона повинна виливатися, так? І, відповідно, вона виливається у створення світу, у створення людини, так, щоб не замикатися в собі. І ми фактично всі є запрошені перебувати також у любові між собою і тим самим єднатися у любові з Богом. І тому десь справді варто знову ж таки розуміти, що наші спроби зрозуміти Трійцю, напевно, ніколи не будуть до кінця зреалізовані. Тобто, скільки ми би не намагалися збагнути цю тайну, нам, нашому обмеженому розуму буде неможливо цього збагнути. Та попри все ж, варто також і собі пригадувати, що це не означає, що ми не покликані все ж таки прагнути зрозуміти тайну Трійці, тайну Бога і його дію у нашому житті. Тому справді я заохочу кожному з нас продовжувати шукати правдивого Бога, розуміння про нього і так далі. Навіть якщо нам щось до кінця не вдається зрозуміти, нехай це не буде для нас пересторогою, щоб продовжити наші зусилля. Завжди десь говорить про те, що Господь нам відкриває себе рівно стільки, наскільки ми хочемо його шукати. І знову ж таки, приклад до цього є апостол Павло. Так? Це не є випадкова особа, чому саме Господь вирішив зустрітися йому по дорозі до Дамаску. Бо якщо подивимося з його навіть життя до християнського, таки Павло був особою, який шукав Бога, який хотів його пізнати, який справді був богобоязький, так? Просто він, виконував те, що було ніби для нього, здавалося би, правильним, переслідування християн, так? Але не це було його основним, а насправді віднайти Бога і все робити для нього. І тому Господь саме на його шляху зустрічається, тому що він бачить цю відкритість його серця. І багато інших можемо знайти прикладів на сторінках Святого Письма чи у житті святих людей, які шукали Бога, і він себе їм привідкривав. Тому справді той, хто його шукає, той більше зможе його збагнути.